Продовжуємо годину Че в прямому ефірі каналу «Еспресо». Перед тим, як повернутися до теми економіки, хотів би звернутися до однієї з московської медійної теми. Сьогодні Володимир Путін, президент Росії, спілкувався протягом кількох годин, розповів, відповів на п'ятдесят, понад п'ятдесят запитань від різних журналістів, в тому числі і від українських. Роман Цимбалюк від агенції «Уніан» поставив йому запитання щодо найманців на Донбасі, щодо ув'язнення Надії Савченко, першого номеру «Батьківщини», представник якої в нас сьогодні знаходиться в студії. Давайте послухаємо, як це відбувалося. І зразу хочу сказати, що навіть важливіша навіть не відповідь самого президента, а запитання, тон запитання, як його ставив український журналіст. Будь ласка, відео.
Цымбалюк Роман, Украинское агентство «Униан». Если позволите, два очень коротких вопроса. Первый, первый вопрос по относительно карательной операции, которую вы устроили на, на востоке нашей страны, причем в основном против русскоязычного населения.
Прошу вас.
Не секрет, что там воюют российские военнослужащие и э, российские боевики, которые все, все это устраивают. Вот вопрос, сколько вы их туда отправили, э, российских военных, э, сколько вы отправили туда техники, э, сколько из них был, погибло на территории Украины, и сколько, и вот вы, как верховный главнокомандующий, что бы вы им сказали, вот семьям погибших российских офицеров, офицеров, офицеров и солдат? И если можно, очень кратко второй вопрос. Вот у нас был президент, его звали Виктор, он сейчас скрывается на территории Российской Федерации. Вот. В свое время он посадил номер один партии «Батькивщина» Юлию Тимошенко в тюрьму. Вот она там отсидела, а сейчас номер один партии БЮТ сидит, но уже в российской тюрьме. Так вот у меня номер один по списку блоку Юлии Тимошенко сейчас сидит в тюрьме, в российской.
Что, что, что? Еще раз. Угу.
Вот у меня вопрос, вот при каких условиях вы отпустите украинскую летчицу Савченко, украинского режиссера Олега Сенцова и еще три, как минимум тридцать украинских военнопленных, которых вы удерживаете на территории России в различных СИЗО? Спасибо.
Угу. Если в ходе предварительного следствия и судебного разбирательства выяснится, что она здесь ни при чем, что она ни в чем не виновата, она немедленно будет освобождена. Если выяснится, что она виновата, исхожу из того, что российский суд примет соответствующее решение, и она будет отбывать наказание в соответствии с решением суда. Что касается других военнослужащих, которых вы упомянули, мы не считаем их никакими пленными. Они содержатся у нас в наших местах лишения свободы, и по ним проводятся предварительное разбирательство, предварительное следствие в подозрении в причастности их к террористической деятельности. А что касается военнослужащих, все люди, которые по зову сердца исполняют свой долг, либо добровольно принимают участие в каких-то боевых действиях, в том числе и на юго-востоке Ukraine, не являются наемниками, потому что за это денег не получают.
Ну, ось так, пане Іване, ну вам слово. Тут було і про Надію Савченко, і про Юлію Тимошенко. Будь ласка, коротко.
Ну, насправді над Надією Савченко здійснюються тортури. Вона у зв'язку з цим оголосила голодування, до неї не пускають лікаря, а вона потребує допомоги медичної. До речі, вперше вона її попросила. Дуже хоробра, насправді, українська патріотка, і мене дивує її сила, сила духу. Я впевнений, вона буде визволена з полону, вона є, вона є військовополоненою, і якраз зараз здійснюються всі заходи, в тому числі з залученням Червоного Хреста, для того, щоб звільнити українського народного депутата, парламентаря. Але я би хотів сказати іншу річ. Коли Путін отак нервово відповідав на всі ці запитання, знаєте, мені здається, з нього зараз ну, просто трошечки кепкує весь світ, і в тому числі власна валюта, тому що в цей час, коли він відповідав, російський рубль показує темпи просто шаленої інфляції і падіння.
Впав ще більше, ніж до виступу.
Ще, ще, що, що більше, це один момент. І в той же час президент Сполучених Штатів Обама підписує закон, який прийнятий Конгресом стосовно підтримки України і санкцій по Росії.
Ну, начебто потім було спростування, пане Іване.
Обама підписав цей закон, і, і є е, коментар офіційного речника Білого дому про те, що цей закон підписаний. І ще один момент. І в цей самий момент, до речі, е, Сполучені Штати оголошують про відновлення дипломатичних стосунків з Кубою. Тому треба, тому треба дивитися...
Це було вчора. Після шістдесят першого року вони були розірвані після Карибської кризи.
Е, то, так, тому, тому треба дивитися на цю ситуацію комплексно, в тому числі на те, яким чином світ реагує на ось такі прес-конференції Путіна.
Дякую. А от як на такі прес-конференції Путіна реагує наша Національна рада? Тут таке делікатне питання, я не знав, чи піднімати його сьогодні, але все ж таки вважаю, що треба підняти. Сьогодні Національна рада ну, відреагувала на нашу трансляцію четвертого грудня. Ми транслювали звернення Путіна до федеральних зборів у прямому ефірі. Канал «Еспресо» це зробив. Так от сьогодні Національна рада винесла нам попередження за те, що Путін тоді, четвертого грудня, розпалював національну ворожнечу і зазіхнув на територіальну цілісність України. І в цьому винні ми за те, що ми транслювали його прес-конференцію. І ну, наступний крок Нацради може бути е, штраф і далі е, зняття ліцензії. Тобто Нацрада може відібрати канал, у каналу «Еспресо» ліцензію за те, що ми транслюємо в прямому ефірі прес-конференції російського президента. Е, журналісти висловлюють свій протест проти цього нашого каналу. Я знаю, що польські журналісти Міхал Бронятовський і Б'янка Залевська сьогодні звернулися з офіційним засудженням таких рішень Нацради. Нацрада проголосувала п'ять на два. Тобто Юрій Артеменко проголосував, не голосував, проголосував проти голова Нацради, і Григорій Шверк. Всі інші п'ять депутатів, п'ять членів Нацради проголосували за е, винесення нам попередження, що в наступному може призвести до відібрання в нас ліцензії. На жаль, ось так українська влада нова ставиться до незалежних медіа. Я не знаю, чи варто це якось коментувати, але тим не менше, чи варто показувати взагалі от прес-конференції Путіна, на вашу думку?
Ну, на мою думку, я ще вважаю, не варто, тому що я вважаю, що Путін – це як ворог нашої держави. Він об'явив війну і знищує наших громадян. Е, тому я вважаю, що він не потрібен нам. І е, мені цікаво, чи в Росії транслюють е, виступи нашого президента? Мабуть, ні.
Ну, я хочу від себе сказати на, на захист ще раз нашого каналу, що е, якщо ми даємо подію в прямому ефірі, то відповідальність кримінальну за те, що висловлено в прямому ефірі, несе не канал, який це демонструє, а та людина, яка безпосередньо ці, цю інформацію е, розповсюджує. Ну, на цьому тему закриємо. Я думаю, що ми обов'язково до неї повернемося завтра в більш розгорнутому форматі.
Євгене, а що ми повинні дублювати дії Росії? Росія нас не показує, і ми її не показуємо. Я думаю, трансляція виступів і слів і неправди Путіна консолідує наше суспільство. Надо, потрібно дивитись далі, а не тільки сьогодні.
Ну, є така фраза: для того, щоб перемогти ворога, треба знати його в обличчя, правильно, пане Володимире?
І, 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 до речі, давайте десь е, відзначимо нашого журналіста Уніана, який насправді, будучи там, не побоявся задати два дуже гострі і справедливі запитання. Причому в його запитаннях крилася дуже чітка відповідь і оцінка того, що насправді відбувається. Набратися сміливості це задати в Москві Путіну в очі, це треба, це треба, знаєте, мати, мати добрий хребет.
Ну, навіть...
Тому, тому йому треба, цьому журналісту, поаплодувати з українського з Уніана.
Ну, навіть поаплодувати можна за той зовнішній вигляд, в якому він прийшов на прес-конференцію. Далі ми наприкінці програми, якщо вистачить часу, подивимося, побачимо, які запитання ставили російські журналісти, і потім можна буде порівняти. Друзі, повертаючись до економічної теми, все ж таки, чим зараз, над чим зараз, на вашу думку, займається Кабінет міністрів після відкликання цього проекту до себе знову на вулицю Грушевську? Будь ласка, пане Володимире.
Ну, важко точно сказати, звичайно, це внутрішня справа, делікатні питання і так далі. Но те, що ви говорили про дефіцит бюджету в шістдесят п'ять мільярдів, але ж ви не додали дефіцит Нафтогазу України, який тільки в цьому році був більше ста мільярдів, а в наступному, можливо, буде більше, я не
Точно.
Ну, зараз його розділять на три компанії, буде втричі менше в кожній компанії.
знаю. Ні, ви розумієте, чим більше дефіцит бюджету, тим менше кредитних ресурсів в економіці, тим менше економіка розвивається, має інвестицій, можливостей і так далі. Чим більше дефіцит бюджету, тим вищі процентні ставки в країні. Ну і банківський сектор просто перестає працювати, тому що він працює лише на державу, а на громадян, на споживчі кредити і на виробничі.
Для того, аби покрити борги державних компаній, зокрема Нафтогазу України.
Ну да, а у нас же друга сторона. Ми весь час акцентуємось лише на дефіциті бюджету, а у нас є надлишкова проінфляційна емісія Національного банку, про який всі мовчать і всі, от ви теж звертаєте увагу лише на бюджет. От дорікаю вам, що можна бюджет звести самий красивий, а друкувати гроші отам, десь з-під поли, як ми розуміємо і бачимо це, і провалювати грошову одиницю і знецінювати все, що є в Україні. Труд, майно наше, товари і так далі.
Дякую. Ну, от ми, друзі, торкнулися дуже важливої теми «Нафтогаз України», так, і ціна на ті енергоносії, які отримує населення. Є дві позиції. Одна, що має платити держава, тобто всі ми з бюджету. Друга позиція, що кожен має платити індивідуально, піднімати, як сказав Арсеній Яценюк, ціну енергоносіїв до їхнього ринкового рівня. Ваше ставлення яке? Бо я так розумію, що у «Батьківщини» окреме ставлення, бо вона така більш соціально орієнтована партія, а в партії «Народний фронт» і блоку Петра Порошенка яке ставлення? Тобто платимо все по ринку, якщо буде там тисячу гривень за е, куб газу, все одно населення має платити, правильно?
Слухайте, немає більш соціально орієнтованої. Я вважаю, що кожна політична сила, за яку проголосував, вона соціально орієнтована, тому що люди її підтримують і підтримують саме цю політику.
Ну от я лібер... Ну от я ліберал, я вважаю, що ліберальні заходи мають бути.
Це перше. Друге, я б трошки нашу дискусію перевів в іншу, тому що ми говоримо про якісь речі, немає професіонального підходу. Давайте ми, мабуть, казати про те, як ми будемо наповнювати бюджет, які в нас є резерви, а в нас навіть внутрішні резерви є дуже високі. Наприклад, візьмемо там, ми це питання в комітеті займалися наших проведення лотерей. Це приблизно там по оцінці фахівців три-п'ять мільярдів. Це той резерв, який ми можемо сьогодні е, створити законодавство і залучити кошти. Інше питання.
Тобто замість цієї ем ес ел прийде інша компанія, правильно розумію, і буде...
Не М С Л. Сьогодні сплачується там кілька десятків мільйонів, це може бути в державу, і ці кошти, які йдуть сьогодні, створити нормальне законодавство, коли буде заробляти держава.
А ем ес ел залишиться чи ні? Бо це теж принципово.
Ні, М С Л не повинен залишити. Це вимивання, ну тому що він не працює нормально в полі зору.
Чому?
Мало того, подивіться, скільки вони сплачують податків, скільки вони створили робочих місць. Ну, ми повинні ці речі дивитись. І сьогодні ми вже в комітеті це питання розглядаємо. Потім інше питання. Дивіться, у нас е, поїдьте в Європу, е, Сполучені Штати, як там працюють деякі е, е, отраслі, які нормально залучають кошти. Взяти наші п'ятизіркові готелі. Давайте створимо, можливо, там будуть працювати казино, де відпочивають іноземці, і це будуть десятки мільйонів, які будуть сьогодні працювати на нашу державу, тому що вони не працюють. Візьміть Лас-Вегас. Чому туди їдуть люди? Що від цього страждає Америка? Ні. Але це повинно бути сучасно, це повинно бути зрозуміло. Ми ж повинні піти на професіональний рівень, тому що, ну, зрозуміло, як стояли ці там казино і автомати на кожному углі, такого не може бути. Але якщо до нас приїжджають іноземці, є там у нас хаят чи інший якийсь готель, то нехай люди відпочивають. Це друге. Але третє, є ще великі резерви. Щодо того, е, каже пан Лановий, щодо е, інвестицій. Сьогодні до нас приїжджають фонди, які готові інвестувати. Але якщо будуть створені сьогодні в нас умови, над якими ми працюємо, то зрозуміло, що ми зможемо залучати кошти під гарантії.
Пане Максиме, дякую, але я від себе скажу, що я, я як ліберал виступаю за легалізацію як ігорного бізнесу, так і проституцію. Адже такі дві пристрасті, з них треба просто брати податки і все, і наповнювати бюджет. Ну, якщо ви погоджуєтеся зі мною, пане Іване, ваша думка. Ну і повертаючись до «Нафтогазу», все ж таки, до серйозних тем.
Ну, <clears throat> спочатку хотів би що зазначити, що а, також побудований зараз сучасний український політикум, що дуже популярно зараз щось покритикувати.
І всі переважно всі такі ток-шоу, політичні шоу, вони будуються на критиці. Так само?
На, на конфлікті вони будуються. Ну так ми намагаємося викликати інтерес глядачів.
На конф... ну, кон... кон... дуже, дуже, комфорт, дуже комфортно щось критикувати. Набагато складніше щось запропонувати. Наприклад, той самий Національний банк і пані Гонтарева, яку зараз критикує, ну, всі критикують. Вона запропонувала реформу Національного банку по скороченню чисельності Національного банку, яке дасть можливість заощадити в бюджет п'ять мільярдів гривень на рік. Оце конкретна програма, яка буде зараз виконуватися. Що стосується, чи платити повну ціну за газ, чи не платити. Говорили про дефіцит Нафтогазу України. Дійсно, така проблема існує і вже не перший рік існує. Вона існувала багато років. Чому вона існувала? Тому що а, клієнти Нафтогазу платили двадцять-тридцять відсотків, може сорок відсотків від вартості газу. А підприємства, які отримують потужні прибутки, вони покупали газ в яких, в якихось приватних трейдерів. Сьогодні ситуація змінилася. Сьогодні всі компанії корпоративного сектору будуть купувати газ по повній ціні в Нафтогазі. Це дасть можливість зменшити дефіцит Нафтогазу. А що стосується, чи платити населенню, чи не платити, на мою думку, держава зараз знаходиться в надзвичайно скрутному стані. І серед населення є ті версти населення, які можуть платити повну ціну за газ. Треба там тільки зараз дуже обережно визначитися, хто може платити повну, і давати адресну допомогу.
І давати адресну допомогу, монетизовану допомогу.
Така, така практика існує в Грузії, наприклад, і вона довела, довела, що вона працює.
Дякую, пане Іване. Я просто я завжди намагаюся на програмі, на програмі пояснити, що все одно газ, він йде не безкоштовно, все одно хтось за нього платить в кінці кінців. І в кінці кінців все це лягає на державний бюджет, в який платимо всі ми. Але хтось спожив двадцять кубометрів, а хтось дві тисячі. Але різницю на ціні сплачуємо ми всі разом. Правильно, пане Іване? От якщо бра...
Я...
Я єдине, щоб закрити тему Гонтарєвої, сьогодні слід відзначити, сьогодні Нацбанк зміцнив на одну копійку офіційний курс української гривні. Було п'ять п'ятнадцять сімдесят сім, стало п'ятнадцять сімдесят шість. Це вже, вже велик...
Ну, я розумію вашу іронію, я розумію вашу іронію.
Я, роз...
Ні, ні, тому що...
я чому іронію? Бо, бо на чорному ринку вона коштує двадцять один, а офіційний курс п'ятнадцять сімдесят шість стало.
Я розумію вашу іронію, але, ви знаєте, моя власна думка, моя власна думка, ви знаєте, нехай е, у нас є щонайменше сто дуже потужних банків, яких насправді більше. Нехай хоча б один голова чи власник банку запропонує кращу стратегію, ніж та, яка зараз пропонується Національним банком України. Е, тому що, ще раз повторюю, якщо ти когось критикуєш, запропонуй щось краще.
Пане Іване, я, я критикую те, що Нацбанк закрита структура. Ніхто не пояснює, ніхто нічому. Людина, навіть голова не приходить на засідання комітетів Верховної Ради. Люди взагалі не розуміють, що відбувається і чого чекати. З людьми ніхто не розмовляє.
Ні, питань, питань, питань до Національного банку досить багато.
Ось в чому проблема.
Наприклад, ми будемо ставити питання щодо певних збиткових банків, особливо російських власників, які працюють в Україні, а фактично сплачують податки в Росії. Тобто, якщо ти працюєш в Україні, ти мусиш платити податки.
Це ви про Рошен президентський, от про Ліпецьку фабрику говорите, ні?
Ні, я, я, я кажу про російські банки, які працюють в Україні. Це не тільки Сбербанк Росії, це досить багато інших банків, Де кінцеві бенефіціари, тобто ті, хто отримує прибутки, вони є громадянами Росії, і вони побудували свою схему оптимізації роботи банку таким чином, що всі проводить так.
Прибуток виводиться без оподаткування в Росію. Зрозуміло. Пане Іване, дам слово. Єдине, після нетривалої реклами залишайтеся на Еспресо, буде ще цікавіше.
Ну, насправді,